Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне переобладнання. Міні-трактор з мотоблока, Зубр 10 кінських сил з електростартером, трьохточкова навіска з ручним підйомом. Вон так рычаг підйому опускання працює. Маятниковий механізм зроблений. От. З фрезою буде. От. Такий зробили тракторець. Швиденько-швиденько він получився. Щеплення, блокіратори, повишений, поніжений, газюлька, рульова колонка, акумулятор. Як би сказати, все. Ось такий получився маленький, файненький тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.